Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає, Бог – це любов, а пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка вибухнула зараз, показують, що пекло є. Все людське буття просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданням тощо. Цивілізоване суспільство ХХ та ХХІ сторіч з його жахливими війнами в Сирії, Україні та інших країнах доводить, що якщо пекло існує на землі, значить, тим більше воно є і у вічності.
Все, що відбувається у нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і пітьма, Бог і сатана. Все це духовні реалії, і ми бачимо їхнє відображення у нашому матеріальному вимірі. Подібно до того, як Бог сказав Мойсеєві побудувати скинію за небесним зразком, і він виконав волю Божу, так багато людей стали служителями сатани і влаштували пекло на землі. Хтось скаже, навіщо ж Бог створив пекло? Але ми бачимо від початку Біблії, що Бог не творив пекла, Він створив рай і поселив туди людину. Це люди створили пекло на землі своїми гріхами, вбивствами, війнами, насильством, терором та іншими безумствами. Тому буде справедливий Божий суд, де кожному буде визначено, де він проведе вічність. Ті, хто бажали пекла нашому світу і за життя служили пеклу, смерті та дияволу, відправляться навічно до них. А ті, які служили Богу і будували рай Божий, Його церкву на землі, і у вічності будуть з Христом у Його вічному царстві.
Війна в Україні породила багато питань. Що такого має статися з людьми, що вони починають ненавидіти, ґвалтувати, вбивати, грабувати, тероризувати та катувати інших людей із такою агресією? Всесвітньо відомий психолог і психіатр Віктор Франкл, який пережив 4 німецькі концтабори, пише у своїй книзі «Сказати життю так». Питання про психологію катів турбує психологів взагалі, і, зокрема, воно хвилює тих з них, хто самі пережили пекельні жахи у таборах смерті. Як це можливо, щоб звичайні люди з плоті та крові починали робити з іншими людьми те, що робили з ними?
Лікар відповідає: по-перше, серед наших катів були безумовні садисти у суворому клінічному значенні цього слова. По-друге, таких садистів спеціально відбирали, коли треба було скласти дуже жорстоку команду. Тому у величезній масі ув'язнених у вигіднішому становищі виявлялися егоїстичні, жорстокі особистості. Вони просто ставали помічниками та слугами цих катів. По-третє, більшу частину таборової охорони становили люди, які просто отупіли від величезних доз садизму, насильства і тортур, свідками яких вони залишалися роками.
Отже, наявність у світі злих людей – це прямий доказ існування невидимих і дуже злісних пекельних сил. Є не тільки люблячий Бог і добрі люди, але й сатана, який через садистів, убивць, маніяків та подібних до них перетворює життя на землі на справжнє пекло. Так диявол змушує людей вірити, що пекло є на землі, але при цьому він поширює брехливі вчення, що вічного пекла не існує. І зауважте, що ці брехливі ідеї зароджуються в розумах людей, які живуть на досить благополучних райських територіях, де немає пекельних мук. Люди, не переживаючи жахи та муки пекла на землі, знаходяться в ілюзії, що пекла не буде і у вічності. І ці лжевчення можуть розповзатися по всьому світу. Але той, хто бачив війну, знає точно, що рай та пекло існують. Бог створив рай на землі, Бог дає мир, але злі люди перетворюють все на пекло.
Кожному потрібно зробити вибір: він на боці Бога чи диявола, добра чи зла, життя чи смерті, на боці раю чи пекла. Лікар, який побував у таборах смерті, писав: бути охоронцем або наглядачем над ув'язненими і при цьому залишатися людиною було особистим моральним подвигом та вибором кожного. Тому не слід навіювати собі, що одні з них просто ангели, а інші дияволи. Кожен обирав бути йому на боці добра чи зла. Особливо нестерпною була ницість ув'язнених, які чинили зло своїм же товаришам. Але був також начальник, есесівець, який витрачав величезні свої гроші на ліки ув'язненим. Після звільнення німецького табору американськими вояками ув'язнені ховали цього есесівця від американських вояків і заявляли, що видадуть його за умови, що жодна волосина не впаде з його голови.
Тому кожен отримає у вічності те, що заслужив за життя.
Ті, хто живуть за законом милості і любові, отримають любов і милість. Адже що лише людина посіє, те й пожне. Ісус Христос чітко говорив, що у вічних муках будуть мучитися сатана, чорти та люди. І яка причина вічних мук? Реальна причина в тому, що люди не мають любові та співчуття.
Під час війни в Україні, що спалахнула у 21 столітті, коли крилаті ракети обрушилися на Бабин Яр, багато хто згадав трагедію цього місця, яка сталася під час Другої світової війни. Кількість євреїв, знищених нацистами в Бабиному Яру, невідома досі, але більшість дослідників називають цифру приблизно 100 тисяч осіб.
І це ще один доказ пекла, яке тривало роками. Спочатку Перша світова війна, потім Друга світова, роки пекельних мук. Якщо рахувати Першу світову та Другу світову війни, то цифри перевищують за сотні мільйонів загиблих. І коли люди розпалюють пекло на землі, то, звичайно ж, існує і місце вічної відплати за ці злочини. Біблія чітко каже, пекло та геєна вогненна існують. І не тільки для людей, які приносять пекло на землю, але також для сатани та його чортів, для всіх тих, хто творять пекло на землі.
Коли у вересні 1941 року гітлерівська армія увійшла до Києва, то незабаром по Києву були розклеєні оголошення. Всім євреям наказано з'явитися вранці з теплим одягом та цінними речами на призначене місце. Містом ходили чутки, що євреїв збираються відправляти до Палестини. Люди з баулами виходили якомога раніше, щоби першими бути в черзі на маршруті, який виявиться шляхом смерті. Протягом 2 днів, 29 і 30 вересня, нацисти розстріляли в Бабиному Яру 33 771 єврея. Розстріли тривали 2 роки. За цей час було знищено десятки тисяч людей різних національностей – євреї, українці, росіяни, цигани та інші.
І часто люди, які не вірять, що пекло існує, кажуть, люблячий Бог не зможе дивитися, як люди будуть вічно мучитись у пеклі. Але пробачте, якщо на землі тисячі років відбувається таке пекло, то що виходить? Тут Бог може дивитися на пекло, а там, у вічності, він не може дивитися? Ця теорія зазнає краху. Але щоб кожен отримав відплату за свої вчинки, ті, хто розширювали пекло на землі, будуть разом з пеклом ще й у вічності. Було б безглуздо думати, що диктатори, які винищують цілі народи, йдуть до раю.
Рай – це життя з Богом, і ті, хто з Богом на землі, ті з Богом у раю та у вічності. Смерть не стирає всіх гріхів і злочинів і не зрівнює всіх.
Після смерті на всіх чекає справедлива відплата за творене ними добро чи зло. І якщо ми заради справедливості судимо і караємо цих убивць за життя, значить, є і вічна справедлива відплата. Наявність у світі справедливості доводить існування справедливого Бога. Існування на землі законів та в'язниць для покарання злочинів – це лише наслідок того, що у всесвіті існує закон Божий і пекло, куди буде зібрано все зло.
У Бабиному Яру під Києвом сталося величезне зло. Одна з